Всім привіт! Слава Україні! Що сьогодні у відосі анонсірую? Як завжди, моя сама найулюбленіша рубрика — це розпаковка. І буду займатися сьогодні набривати, намивати, нализувати, натирати е, класа, доведу його до ладу, щоб він виглядав як має бути. Тобто це все сьогодні в відосі вам покажу. Мить ми його будемо новенькою миєчкою, а намивати, набривати, напісюрювати новеньким агрегатом, який це, з цим справляється, ну, на п'ять балів. Значить, говорив я в попередніх відосах, розпаковував я неї, працював і говорив, що треба мийка якась, е, якась мийка, ну, я саме сказав, яка, отака. Так як наша вже Олеомак старушка вже відписала, вже пішло знову масло е, в циліндр отуда. Коротше, давлення немає, мить вона вже не миє. Ремонтувати, я пам'ятаю, останній раз її ремонтував, цей ценник такий вийшов, що проще можна було за три з лишнім тисячі купити китайську якусь мийку. Вирішили все, не ремонтувати її, тому замовили саме отаку мийку. Чому саме така мийка? Тому що я її бачив у Вовки Бруса. Розпакував він її, потім вже ж протестував на своїх коптільнях, де вони засмальцьовані, я те дам. І ця мийка причудово з цим справилася. У нас є ще мийка Штіль сто тридцять. Зараз його цінник дев'ятнадцять тисяч без одної гривні. І якоби на розтерзання всім її давати, ну це, це чуть-чуть неправильно. Тому що як вона піде вже по рукам, то вона вже так робить, що довго, що якісно робить вона не буде. Тому вирішив, треба купити миєчку. І іменно саме отаку компанії vitals. В нас на базарі, кроме китайських до п'яти тисяч, немає ніяких, або штілевська, все. Тобто, щоб які-то інші, а, ще кьорхери, да, там до К сім, по-моєму, що я бачу. Все інших в нас немає, щоб, наприклад, отаку замовити. Тому замовляв на сайті, в інтернеті, сайт під це відео, кому цікаво, переходьте, дивіться, якщо комусь потрібно, замовляйте. Ну і, звісно, замовляйте після того, як ми її сьогодні протестуємо, подивимось, хоч на що вона е, спроможна. Значить, мить, це понятно, класика ми будемо сьогодні цією миєчкою. А салончик робить хімчистку, напісюрювати ми будемо таким апаратом. Це, це чудо машина. Дякуючи підписнику, Рома, вам велике дякую, що підсказав, каже, купи отакий пістолет, який називається Торнадо. Відмиє все і любоде. Я вже його протестував, вже в машині і карти помив, і сідушки ним же ж працював. Це просто, це монстр. Потрібно тільки, щоб був компресор мощненький. Шурує, вимиває, це просто капздець. Де я його замовляв? Говорити не буду, так як хлопці за рекламу не захотіли заплатити. Ну а безплатно я це робити не буду. Безплатний сир, як говориться, тільки в мишеловці. І то, який він безплатний, коли е, рискуєш життям, да, за, за той кусочок сиру. На жаль, е, ніяких юридичних не закінчував. Головою зароблять сильно не вмію, то будемо заробляти хоч на рекламі. Шутка-минутка.
Собираю це все діло до кучі, покажу вам все це в зібраному стані, і потім це все діло запустимо, замоторимо і будемо робити роботу. Так що не перемикайтеся, я думаю, відео сьогодні буде довгеньке. Колотіть кофійок, наливайте півасик, беріть рибку там, робіть полянку і сідайте переглядати відос. Вам приємного перегляду, ну а з вас, звісно, лайкос. Погнали розпаківка, да, як кажуть тіктокери. Зібрав до кучі, виглядає вона отак. В принципі, невеличка, компактна. Прикольно тут міняється ця насадка, як в М Т З муфти на гідравліку, поняли? Чик-чик, сняв, витягнув. Тут виходить, що ось є, є отакі форсуночки на кінечник. Зараз ми їх всі протестуємо, які вони, як вони луплять. Шланги, мені кажеться, звісно, малувато. Не знаю, скільки є тут, а не дочитувався. Ну, на бабіні щось, мені кажеться, малувато, аби длинніше. Оце бачок для піни. Є пінник. Тобто можна сюди, можна сюди. Ну, я думаю, що цей пінник, як ото мені Артемка казав, коли я штіля купляв, каже, бери профі... полупрофесіональний, бо той, що йде в комплекті, фігня. Ну, подивимося, може тут не фігня. Гарантія офіційна. тридцять шість місяців. І ззаді йдуть два фільтри, я так розумію. Грубої, м'якої, чи як там. Да, оце, мабуть, грубої, це м'якої, або наоборот. І цей же ж бистросйом, який ми надіваємо на... Та диви, не сніму. На шлангу. О. Чик-чик. Ну, китайці все ложать в комплекті, саме що інтересне. І ближче показую цю чудо-машину. Це ми сюди, в оцей бачок наливаємо. Похоже він мені на пульвер. Наливаємо хімії. Це концентрат. Він там розводиться один до десяти, тобто літра цього, десять літрів води. Щоб сильніший був, звісно, чуть менше. Заливаємо сюди, лупашимо ним все підряд. Отут создається таке, типа, Момент торнадо. І оця бздюлька желізна, вона отак крутиться і вимиває ось, отак. І вимиває з усіх щелей. Якщо там треба, допустим, на панелі, да? Ось ось щотка накручується сюди, залазить в усі щелі, які тільки є. І коли е, чим мощніший компресор, тим більше давлення, тим дужче залітає оцей весь розчин, який ми наколотили хімію. Ну, ця хімія може бути така, може бути інша. Це я в комплекті взяв таку. Стаканчик, то понятно. Ну, лупа, я вам, я вам кажу, ось далі покажу, ви будете чудно здивовані. Так, погнав я, коротше, витягувати, настраювати це все діло, виганяти трактора. І далі це все будемо тестувати. Значить, розібрався по по мийки, протестував усі форсуночки. Тут я ж показував їх, що їх тут п'ять штук виходить. Значить, оця чорна в нас іде на піну. Піна наливається сюди, і тоді оцю форсуночку приміняємо. Оця форсунка б'є струєю, зелена і оця біла лупашать, як має бути, отак, розсіває. Чітко. По мощності, що я сразу скажу вам, що мощніше, чим наш Олеомак сто тридцять шість, і десь плюс-мінус, як сто тридцятий штіль. Плюс-мінус, тобто не мощніший, це однозначно, плюс-мінус так, однаково. Пінник, по піннику сразу відгук дам. В принципі, в принципі, лучший, ніж у нас на Олеомакі, але гірший, ніж полупрофесіональний. Але тим не менш, з цим миритися можна. Налив он піни, попробував на дисках, чітко розпилює, так як має бути. Значить, по трактору. Заповніть його таким, як він зараз є. І ви його просто не узнаєте, коли він буде після миєчки. З виду дивишся, ну, блін, таке враження, як він тільки приїхав із площадки десь, допустив, да? Все бомба, все чисто, ну, пилюка тільки, да? Ніде нічого не тече, ніде нічого. Ну, той, все в ідеалі, ні підтікань, нічого. Новий, можна так сказати. Єсть загрязнення чуть-чуть, ну я все поснімав, кришки і так далі. Зараз його легенько тут сильно заливати не буду, обмию. Отут є біля фільтрів, да, отак налипання таке. Вимию, потім компресором всі датчики, всі проводку повидуваю. По наружі він отакий. Ну, то есть, то есть, ну, блін, нема до чого доколупатися. Ну, а всередині я не знаю, таке враження, як тут жили, блін, цигани. Що тут можна робити, щоб все було отаке. Ну, нічого.
Я доведу його зараз до ладу. І ота фішка торнадо зробить свої вещі. Тут є, звісно, над чим попрацювати. Якраз під'їду під, гара... під ангар, там, де у нас компресор. Це буде після обід. Там уже буде тіньочок і робота буде продовжуватися. В ідеалі було б, звісно, сідушку взагалі зняти. Бо вона щось, щось хрень я знаю, що з нею треба. Може дійсно буде зняти, там он чотири болта, витягнути її і спрацювати по ній. Ну, дивіться, запам'ятовуйте. Сідушечка, да? Тут все ось отаке. Отаке. І за сьогоднішній день ви його просто не узнаєте. Я впевнений в цьому, бо в мене сьогодні є натхнення, настроєння цим зайнятися. Так що працюю. Нова мийка, новий трактор, новий агрегат торнадо. Ну це щось страшне. Суть ви поняли. Якщо я взявся за це діло, то значить я його зараз доведу до ума.
Ну що, перший етап закінчився. Трактор горить, блистить. Переходимо до другого етапу, це середина. Ну то вже покажу далі. Помив я, значить, даною моєчкою е, перший раз. В принципі, на мій погляд, є два мінуси. Ну це те, що особисто не влаштовує мене. Це коротка шланга, що ти не можеш мойку поставити отут і обійти весь трактор. Е, На штілю навіть вона длинніша. Ну там, не знаю, на три, на п'ять, на скільки сто метрів длинніша. Тобто, аби була длинніша, вопросів би нема. І другий мінус, для того, щоб накрутити ось сюди шлангу, ось сюди, потрібно відкручувати тут. Оце для мене теж не є е, прикольно. Або не тут, наприклад, а на пістолеті. Отакий момент. Для мене це не сильно практично, мені це не сильно подобається. Але для домашніх умов цієї мойки поза глаза. Е, якщо у вас там, наприклад, машину помить, там, плитку, фасад, вистачить на сто відсотків. Для наших потреб, тобто для Колі, щоб мити М Т З, навісну техніку, так само поза глаза. Буде пекти ні гори, ні низу. Так вже, як не крути, старушка відписала, ну а штіль, штіль це буде, так скажем, це Колі, а то мені. Дивіться по фільтру. Як не крути, а ржавчинка присутня, тобто фільтрики затримали. Все, я її зараз витираю, складаю, і Коля прийде і буде в нього нова мийка <laughs> для цього, для користування. Я думаю, він оціне. Так, переходимо до другого етапу. Оце вже воно. По наружі чистенький. Залишається середина. Ще полізу ось до акумуляції. Бо тут серенько грязненько, вичищу, помию, щоб все було по феншую, витру клеми і так далі. Ну, по наружі більш-менш все чотенько. Ну, це все фігня. Зараз я вам покажу чудо машину, що вона витворяє. Видув чуть-чуть в салоні, тому що тут жах. Ну, дивіться, ось, наприклад. Ось ви бачите, да? Работаємо. Гляньте, це просто. Показую ось на коврику, наприклад.
Ну, це цим ще ж буду зараз займатися, ну суть, щоб ви поняли. На коврику якось і не дуже сильно видно. Ну, то в конечному результаті. Ось о, наприклад. Як результат. Як на мене, бомба. Давайте ще по сідушечки зараз сработаємося. Різницю видно, не видно? Я бачу, камера не знаю, чи передає, чи ні. Ну та в общем, я займаюся. І зараз ви будете здивовані. Я поки працюю, ви поки там отакий поставте пальчик вверх. І кінечний результат уже даного салону покажу в кінечному результаті. Ще зроблю маленьку вставочку, ось дивіться по сідушки. Це я спинку вже разочок пройшов, ось на нижню переходжу. Це просто бомба. сім годин вечора. Це, звісно, треш. Подзадолбався я його вимивати, як ото говориться. Засрать саме проще, а попробую його потім вимити. Ну, щось, щось. Щось вимилось, щось ні. Ну, коли в кабіні е, те саме є, мазута, масло чи хто зна, що там було, то ну чим ти його вимиєш? Найду іншу якусь хімію, найду якусь така, щоб мощніша була, і доведу вже це, це діло до кінця. Ну, а результат роботи зараз покажу. Це тракторист зараз дивиться, який на ньому працював, і думає, а що, так можна було, чи що? Результат отакий.
Що цьому це посприяло, да, що тут таке, що тут таке, не можу я вам сказати. Ну, те, що я говорю, що засрати це саме проще, попробуй його вже витерти, як воно було нове. Ну, ось по панельки на тій самій видно результат моєї праці. Так само це по стійкам і так далі. Значить, по сідушечки вийшло так, вроді би, яке було, то стало краще, але як вроді би дивишся, і результата ніякого. Ну ось це, як воно не вимивається. Ну що я йому зроблю, як воно зачухане, завальцьоване таке, що я тебе дам. Яка тільки хімія не була. Ну ось дивіться. Оце, оце пятно мазути. Масла чи там я не знаю чого. Тупо ось. Чим я його вимию? Але набагато краще, чим було. Ось вже букашка якась залетіла. Ви зо мною згодні, що це все-таки вже похоже на щось. Вікна хоч натер. То завальцьовані такі були ось по стійчки. Отут же ж яке грязне було. Потолком ще не займався. Треба буде купити якусь іншу, мощнішу, мені кажеться, хімію. І зайнятися. Ну, воно це все дуже довго займає багато часу, то я вирішив, поки не трогатиму. Приакуратив, приакуратив. Чистота, красота, вже хоч сідаєш, хоч, хоч, хоч приємно, не таке, як ото було. Хоча до ідеала ще дуже далеко. Отой, е, як він, ураган, ні, не ураган, Заб... торнадо. В принципі, чотенько. Мені він подобається, працює на ура, ну ви бачите ось. Повимивав. Тут же ж грязнюще було. То апарат достойний. Все, можна тепер моторить, он, цеплять трьохметровий культиватор і їхати пекти. Хе-хе-хе, шучу. Що сигнал не працює? А, маса ж, мабуть, виключена. До речі, по акумулятору теж зробив йому Т О, витягнув його звідти. Подивився, обслужив. І щоб ви понімали, акумулятор тут ще стоїть, ще рідний. О, вже видно натоптано. О, все. Бібіка работає. Так що порядок.
Оце вже трактор, можна сказати, готовий. Помитий, набритий. Понятно, що це трактор, кожен день його ніхто мить не буде, але раз у рік можна зробити таку процедуру. І нічого тут страшного нема, навпаки, потрібно якоби за такою дорогостоящою технікою і наглядний, наглядний догляд. Тому роботу зробив, все чотенько, все по красоті. Дякую вам всім за увагу. Всім пока і, звісно, все буде Україна.